Ви бачили у будівельних супермаркетах товари, на яких написано «Є відновлення», «Є підтримка». Це ті товари, де держава зуміла заставити виробників продавати ці товари за собівартістю. А сам будівельний супермаркет продає їх не з 20-відсотковою накруткою, а лише з 10, такою, як по акції. Ніби. Одним словом, операція Є. І хто ж у цій операції грає роль отієї бабусі Божого одуванчика? Мабуть, НАБУ та САП. А хто ж грає роль отого хазяїна складу, де все вкрадено до нас? Мабуть, держава. І це все під час війни. Але чому ця програма називається Є? Мабуть, тому, що це не президентська програма ЗЕ, не порошенківська ПО, а когось іншого. Або щоб ніхто не здогадався.